Так, подивимося. Завантаження програми контролер F X нуль сім. Програма у нас F X COM Pro N два Open. Так, що ми тут вибираємо? Open Connection. Таке віконце відкривається. Попередньо ми диспетчер задач. Це у нас Windows X P. Так, подивились, де у нас перетворювач у нас. Так, Моха, Serial, ком два. От наш перетворювач ініціалізувався, все добре. Подали живлення. Все живлення світиться, світлодіод на самому контролері. Так, що ми обираємо? Обрали ми. Обрали R S двісті тридцять два, хоча у нас R S чотириста вісімдесят п'ять, ком два. Дивимося ком два. Обрали, обираємо Connection. Так, можна було задати там тринадцятий адрес, ми беремо сканувати. Сканувати, скан. Що процес сканування? Так, процес сканування закінчився. Що ми бачимо? Бачимо ось. Бачимо F X нуль сім, тринадцятий адрес у нього. Так, що у нас зліва? Ось він так показав його. Так, потім права кнопка миші щелкаємо. Application. Завантажити. Відкрилось таке віконце. Що ми тут бачимо в цьому віконці? F X нуль три, адрес тринадцять, девайс адрес тринадцять, файл завантаження. Обираємо, де наш файл завантаження. Ось він у мене. Файл за-, це ось це файл завантаження з розширенням A P D. Открыть. Все, ось він тут появився. Вже ми натискаємо старт. Старт. Все, пішов процес завантаження. Що тут відбувається? Світлодіод мигає дуже швидко. І тут процес завантаження. Так, все заклацало щось. Так, що тут написало? Тут написало завантаження, окей, все. Все, процес завантаження закінчено.